Тиждень, тиждень е, взагалі е, цієї новини. Тому що дуже скоро Артем Пивоваров збирає п'ять палаців спорту, там чи скільки, п'ять.
А ну. І Тіна Кароль збирає п'ять.
І Тіна Кароль.
Да, а, но проблема в тому, що одна дівчина в треці поділилася такою штукою, каже, з усіх е, днів, коли мій тато приїжджає з відпустки з, зі Сходу, ми не можемо сходити, тому що всі квитки розкуплені. Там перші три палаци спорту.
Так, да, ну це в Артема <clears throat> просто розлітаються квитки, як фантастично.
Да, і Артем Пивоваров особисто написав в коментарях про те, що напишіть мені свій коментар, е, свій, е, свої дані, ми надішлемо на будь-який концерт, який вам буде зручний для тата і вашої родини, всім квиток. І потім ця дівчина ще опублікувала рефлексію папи, коли він почув про те, що Артем Пивоваров дарить йому квиток на будь-який концерт, коли, коли йому буде зручно.
Угу.
Мені здається, це така дуже класна комунікація артиста зі своїми глядачами. Е, всі там хтось пише в коментарях, що це було зроблено, це підстава там і так далі.
Е, дивіться, брехня.
Вообще пофігу, вообще пофігу.
От я розкажу свою історію також е, минулого року, якщо я не помиляюся. Е, також е, в, я хотів допомогти військовим потрапити на концерт е, Пивоварова.
Угу.
Е, я зайшов, дійсно вже не було, неможливо було купити квитків на концерт Артема.
Угу.
Я написав, я не пам'ятаю, чи Артему самому, чи комусь з його команди, кажу, слухайте, ну, типу, от треба там двадцять квитків чи тридцять, я не пам'ятаю, е, типу, для військових, типу, допоможіть якось організувати цей процес.
Угу.
І все, на наступний день квитки були. Тому це, ця історія, ну, типу, от без піару, вона, вона просто залишилась там не висвітлена.
Виявляється.
Тому я думаю, що таких історій теж є багато. Ну, Артем молодець, у нього круті шоу, і це нормально, що квитки розкуповуються. І дуже класно, що він все ж таки знаходить можливість відписати, почути і допомогти.
Це прямо так, от три, три перехрещування Артема Пивоварова, щоб в нього все вдалося, щоб він був супер-мега the best.